Ви дуже багато їздите по різним містам, допомагаєте Збройним силам України. Як часто у вас випадає шанс потрапити додому, провести просто час зі своєю сім'єю?
Дивіться, рок-н-рол – це не про сім'ю, це перше. Сьогодні Kozak System – це родина, це ми і є сім'я. А якщо говорити про рідних і близьких, вони періодично їздять з нами. А якщо говорити, чи я буваю вдома, я вдома не буваю. Сьогодні мій дім – це вся Україна. Я зараз не перебільшую, тому що крім того, що ми відігруємо концерти, все, що ми веземо в зону бойових дій, я везу з хлопцями одноосібно. Тобто ми маємо прямий зв'язок з комбригами багатьох-багатьох бригад, їх вже більше шістдесяти. Відповідно, потреби не міняються, засоби мають купуватися завчасно, тому разом з нами працює благодійний фонд Ем Ха Пе «Громаді», який має дуже крутих менеджерів, який має дуже крутого шефа, який дуже розуміє, що таке вчасно, ефективно. Власне, йде цілий процес, з якого неможливо випадати. Тому поки ми не виграємо, ніхто з нас не розслабиться.
Чи є у вас якась пісня, яку ви більше ніколи не заспіваєте на своєму концерті?
Ну, я би міг сказати, що ця пісня називається «Мольфар», але ніколи не кажи ніколи.